Я не спала тридцять шість годин. Скільки вина не випито? О, ну це вообще. Змивала свій макіяж буквально водою з гелем для душа. Я така: "Hi!" Він такий: "Hi".
Sorry, ну це просто капець.
Працювати. Ну що ж, ось ми з вами зібралися вже на мій рейс. Мені потрібно виходити через десять хвилин приблизно. Краще навіть трошки раніше. Завжди каву лишаю на останню просто секунду, <laughs> так би мовити. Ну нічого, у мене такий гарний стакан, з якого я можу, в принципі, у мене тут є така кришечка, скляна трубочка, тому luxury кава мені гарантована навіть у машині, навіть якщо я дуже сильно запізнююсь, а це завжди про мене. <laughs> Добренько, буду я вже. Так, все, я, напевно, буду вже йти, аби не забути гаманець, ключі від машини і телефон. Буду допивати свою каву вже в машині і побачимося вже в Мельбурні. Ну що ж, всім привіт! Я вже прилетіла до Мельбурну. А, і тут насправді дуже холодно, я, як завжди, не дуже вгадала з погодою. Подивіться на моє прекрасне волосся після рейсу. Я замовила дещо дуже смачне. До речі, це такий мій ритуал, я б так сказала. Коли я прилітаю кудись отак серед ночі і на борту я зараз намагаюся сильно не їсти, бо наша їжа дуже калорійна, я себе не дуже після неї почуваю. Завжди замовляю піцу Маргариту. Чому? Тому що з неї дуже складно прогадати. Просто подивіться на це розчарування. Це Маргарита, яка має бути з баффало моцарелою. Che cazzo, che cazzo. Хоч з вином пощастило.
Цього разу свої кардинально різні погляди на материнство відстоюватимуть вінничанки.
Вітаю з вами, Заспана Таня, і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Мій layover мав би виглядати в моїй голові ідеально. Ми прилетіли в одинадцятій вечора, тобто це ідеальний час, щоб заснути, прокинутися як місцеві, в принципі, вранці, ну, можливо, трошечки пізніше, через різницю в часі. Але я спочатку відкрила свої очі близько десятої ранку. Ну, блін, я така втомлена, мені реально треба ще трохи поспати. Думаю, ладно, я посплю, може, до дванадцятої, потім е, з дванадцятої до першої я щось поїм в готелі, нікуди не буду поспішати, о другій вийду з дому. Що ви думали?
Я відкрила очі о першій, і я зрозуміла, що я втомлена. Я відкрила очі о п'ятій вечора, і я зрозуміла, що Тань, ну, тут треба вже вставати, бо тобі потрібно хоча б пройтися трохи, подихати повітрям. Тут, до речі, дуже холодно, тому я сижу вже в гольфі. В мене такі от в'язані штанішки. <laughs> І я думаю, що зверху я ще вдягну, в мене така в'язана футболка від цього костюму, курточка і шарф, це обов'язково. Я, звісно, засмутилася. Цьому можна було якось запобігти, знаєте, піти через силу, бо скільки разів на лейоверах я реально ходила, коли я пам'ятаю в Мельбурні, до речі, до речі, я не спала тридцять шість годин, бо рейс дванадцять годин з чимось був, потім ми з дівчиною зайшли просто в готель перевдягнутися і швидко бігли вже до іншого готелю, бо там нас забирали на тур. Коли ми дивилися на пінгвінів, це було просто нереально. Ось тут, давайте подивимося просто на цю мілоту. Як це було мило. Ну, воно того варте було насправді, варте one million percent. <laughs> Що ж, давайте з вами швидко зробимо каву. Ну, значить, кава у нас буде готельна, але, не знаю, тут у нас є Неспресо, в принципі, це наче класно. Але я зрозуміла, що я не люблю Неспресо капсули, просто мені вони не заходять. У мене вдома є Неспресо машин, і вона непогана для капучино, там, для лате, але просто американо і еспресо, ну sorry, ну це просто капець. Тому ми зараз з вами будемо робити каву в дріп-пакетах. Клас взагалі, я сказала, що буду пити каву з дріп-пакетів, я їх навіть задекларувала. І що ви думали, я їх просто забула вдома. Питання де і на що я їх взагалі виклала зі своєї сумки. Цей layover просто, мені здається, проявлення мене як людини, яка глибоко втомилася працювати і просто не може вже нормально проводити лейовери, нікуди не ходить, вічно все забуває. Я ж вам не розказала, я забула свою косметичку доглядову за е, обличчям, да? А в мене там просто все, все, все. Я змивала свій макіяж буквально водою з гелем для душа. Добре, в мене е, була е, ця міцелярна вода, я нею просто попшикала собі обличчя і зверху нанесла що? Крем для рук. Клас, клас. Тому буду пити свою еспресо-каву зараз по дорозі і не знаю, чи встигну вам показати трохи міста, подивимось. Що ми з вами зібралися все-таки на невеличку прогулянку. Такий в мене лук тепленький. <laughs> Будемо гуляти трошки парком, який біля готелю, недалеко.
Ми з вами вийшли на вулицю з моїм кавусиком. Тут такий класний парк у нас поряд. Подивіться просто. Дуже затишно. І що я хотіла розказати. Стою я, значить, знімаю там такі, знаєте, невеличкі перебивочки між відео, поки чекаю ліфт. Відкриваються двері. А я хотіла, знаєте, зняти таке відео, коли відкриваються двері, типу в ліфт, а там дзеркало просто. Я така з камерою заходжу, така кажу: ой, ну що, я типу вже йду гулять, всі діла. <laughs> Відкриваються двері, я бачу, що там хтось вже точно стоїть. Я камеру, ну, так просто пускаю вниз, а там стоїть командир, е, теж Emirates. Але ж ясно, що не з нашого рейсу. Я така: хай! Він такий: хай. Трохи перелякалась. <laughs> Зараз вже на годиннику по місцевому десь, можливо, шість п'ятнадцять вечора. Послухайте просто ці пташки. Боже. Нарешті я себе почуваю як людина. Е, нарешті я вмилася нормальним гелем для очищення шкіри, нанесла кремчик, бо я таки встигла добігти до магазину. Придбала ось такий гель для вмивання. Потім придбала, це дуже нашумівша така штука. Що видно? Не видно? Це мені порадила одна крю, але я його не придбала минулого разу. Це крем для обличчя. Glow Recipe. Кажуть, що від нього шкіра просто як ото glazed donut, як Хейлі Бібер, знаєте. А до того я вхопила інший крем. Не знаю, чи хтось користувався колись. Я ще його не тестувала. Дивіться, яка гарна упаковка. Ну, упаковка — це просто все. Це наше все. <laughs> Так. Ой, як пахне, боже. А пахне, як якийсь дорогий готель. Ох. Я не можу передати вам словами. Ну, ось така консистенція. Взяла також патчі під очі, тому що в мене з собою немає крема навколо очей, і я не знаю, чи я буду дрімати перед рейсом чи ні, тому нанесемо такі з вами патчі від Mecca Cosmetica. Тобто Mecca – це е, така е, мережа магазинів, е, як Sephora. Там у них продаються всі косметичні засоби. Зателефонувала, мені принесли розчіску, щоб я змогла хоч якось собі е, зробити зачіску на роботу. До речі, дуже класна щіточка. Подивіться. Супер.
Замовила собі знову рум-сервіс, вирішила, не буду спускатися в заклад вниз. Е, на плани в мене зараз е, помонтувати відео. Сподіваюся, може навіть сьогодні я його день в день запощу. А поки я е, чекаю на рум-сервіс, чи не показати мені трошки вам е, мій готельний номер? Давайте рум-тур, коротше, зі мною проведемо. Ванна кімната насправді не дуже велика, тому я не можу е, нормально так зняти вам. Е, придеться зайти в душову кабіну. <laughs> Мені подобається, коли ось такий рукомийничок гарний, все в такому, бачите, стилі мінімалістичному. Ну і, звісно, мінімалістична сьогодні моя косметичка. Хоча б взяла з собою косметику, знаєте, щоб зробити макіяж на роботу. Далі йдемо до кімнати. Тут у нас висіло два халатики. Я б могла б, знаєте, все прибрати, але покажу вам так, як є насправді. От життя бортпровідника. Да? Тут в мене моя валізка, дві валізки. До речі, <laughs> пакетик від Shein. Ви помітите, Emirates Crew у всіх взуття зазвичай зберігається в пакеті від Shein. А далі в нас таке ось ліжко, дуже зручне. Просто подивіться на цю естетику, це освітлення. Ну, тут ми з вами тільки що знімали мою косметику. І, власне, кавова машина. Там у нас холодильничок з міні-баром. Покажемо, що ж, як він там виглядає, наш міні-бар. Ось так він виглядає, нічого ми з вами не брали. Обожнюю такі шухлядки. <laughs> Просто подивіться на добірну каву від Nescafe. Але, до речі, Nescafe, як щодо розчинної кави, досить таки непогано. Ну що ж, я собі замовила це безалкогольне інжирне пиво, обожнюю просто. А, далі в нас таки, така закусочка — це сир брі, суп і десерт. Боже, як красиво. Насправді, коли вона занесла мені цей трей, вона така каже: о, це реально так багато ви замовили на одну себе. Я така думаю, ви не знаєте, як я люблю поїсти, тому смачного мені. Послухайте просто. О, ну це вообще крутяк. А я викладаю відео, як і обіцяла, день в день. У мене є десь близько двох годин, щоб подрімати. А ви поки що, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І добраніч, па-па!